Магнолії чудово висаджуються солітерами. Солітерами це окремо вона може бути сама, оскільки, ви бачите, вона займає певний діаметр, тому їй потрібно місце, щоб розложити крону, представити себе. Взагалі магнолія, коли на участку, на звичайному ландшафтному ділянці ландшафтній, ну, це така основна рослина, сама нарядна, парадна, як то називають, основна рослина. Тому вона і має займати якісь цікаві місця, де її буде видно постійно, але, звичайно, з урахуванням тих місць, які будуть найкраще для неї, для посадки. Потім магнолії можна чудово компонувати з іншими магноліями, робити групки такі магнолій, які будуть, наприклад, різним кольором квітувати і в один час. Це магнолія оголена, зараз там Леонард Мезель зацвітає, вона рожевенька, інші. Можна компонувати магнолії, зробити безперервний сад цвітіння магнолії. Ну, не так, щоб прям безперервний, але розтягнути в часі. Скажімо, на місяць-півтора, так як я казав, от весь процес магнолії цвітіння у нас триває ось з кінця березня. У нас є магнолія біондії, вона в парковій частині. Це китайський вид, чистий, теж дикий. Так от вона завжди зацвітає до цих перших магнолій, це 28-30 березня. Наразі вона вже починає відцвітати. От, тому, а потім після денодати зразу починає суланжа рожева. Тому якщо висадити групу магнолій і зацвіте одна, наприклад, потім ця відцвітає, починає наступна іншого кольору або й не іншого. А потім ще є магнолія жовта, Yellow Lantern, наприклад, Yellow River, Yellow Bird, жовта птаха. Тому можна підібрати гаму кольорів, таку асортимент кольорів, які будуть мати групку. Це чудовий сад невеличкий можна магнолієвий створити, де спочатку зацвітають білі магнолії до появи листків, потім рожеві і паралельно жовті з ними. А після цього в травні, наприклад, коли ті поступово відцвітають, уже формують приріст, там, працюють над заплідненням, утворюють плоди, то квітують магнолії пізньо квітуючі, як обернена яйцеподібна, макрофіла, трипетала, лікарська і так далі.
А які найпізніші?
Найпізніше це макрофіла, це великолисткова магнолія, листок до 70 сантиметрів, в природі до метра. В природі метр листок, це Північна Америка, батьківщина. Магнолія віргінська, вона теж зацвітає в червні, і таке ремонтантне продовжене цвітіння, але поодиноке. Там квітка, ну, група є квіток, наприклад, поступово вони відцвітають, інші починають тільки. От, і вони до середини липня квітують.
Можна чудово з рододендронами поєднувати. Хоча рододендрони люблять більш кислий ґрунт, ультракислий, але якщо на певній відстані, вони ж все одно не будуть одне на одній. Тому поруч з магноліями можуть рости рододендрони, і якщо це ще під покривом великих сосен, це взагалі ідеально чудово. Ось як у нас сосна веймутова, магнолія денудата, спокійно можуть отут біля магнолії зростати куртини рододендронів різних. Це можуть бути і листопадні, вічнозелені, напівлистопадні. І взагалом, в цілому, це буде прекрасна картинка. Магнолія, наприклад, цвіте, відцвітає і поступово починають квітувати рододендрони. Тому якийсь сегмент вашої ландшафтної ділянки можна отаким чином споглядати цвітіння тривалий час. Ну, добре з хвойними породами вони теж поєднуються, оскільки, ну, вони виступають частково в ролі захисту хвойні, оскільки вона хвоя і, ну, вічно зелена, мається на увазі і взимку, і влітку, то це є певний захист, затишок. Потім хвоя падає, підкислює трошки ґрунт, для них це добре. От. Ну і взагалі в природі вони так теж ну, єднаються із хвойними, широколистяними породами різними. Тому магнолії чудово поєднуються з іншими рослинами, але єдине, щоб це був простір для кожної рослини, щоб вони не одна на одну кроною не конфліктували кронами одне з одним.